А як же бути з Україною? Бо Росія чи не щоденно гатить по українських містах шахедами, ракетами, фабами, чим тільки не гатить. Але ж ми теж є країною ООН, є суверенною державою, у нас є теж мирні міста, мирна інфраструктура. Як же тут бути? Чому ж Росія це не засуджує свої ж удари? Тому що вона не вважає нас незалежною державою, вона ігнорує те, що ми є членом ООН, вона ігнорує наше право на самовизначення, вона оголошує нас тут всіх фашистами, бандерівцями і так далі. Вона оголошує всі наші мирні об'єкти військовими, навіть дитячі садки та лікарні, або тими, що сприяють військовій інфраструктурі і так далі, і так далі. Тому їх можна всі бомбити. Ось такі подвійні стандарти тире подвійне дно. Другий факт, який варто би наголосити в цьому аспекті, як реагувала російська пропаганда і взагалі топові пропагандисти на те, що Іран після ударів по своїй території завдав баліст-, удар балістичними ракетами та шахедами по території Ізраїлю. Кажуть, що було випущено більше півтори сотні балістичних ракет. Так от, російська пропаганда, російські очільники жодним словом не обмовились про те, що Іран завдав удару по суверенній території країни, яка входить в ООН, по мирно сплячих містах. Хоча ми всі бачили на відео, що це, цей був удар дійсно завданий вночі. Як же ж так? Тому що, ну, Ізраїль начебто такий собі не те, що ворог, але Іран ближче, Іран друг, Іран дає шахеди, да, дає технології для дронів камікадзе. І в цьому аспекті якраз і хочеться констатувати про те, що от російська пропаганда має отаке подвійне дно, коли їй вигідно щось приховувати, вигідно говорити так, як вона вважає за потрібне, вона буде оголошувати нас з вами нацистами, фашистами, всі наші об'єкти оголошувати військовими. А якщо вона говорить про друзів або партнерів, вона говорить про суверенітет, про ООН, про мирно сплячі города, ну і про мирний, звичайно, атом.